Доброго дня.
Добрий день.
Е, З нами сьогодні гравець команди «Оріон» Сергій Бойко. Е, Сергій, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Скажіть, е, що думаєте о грі?
Гра виявилась напрочуд така тяжка. Ми повели так в першому таймі один нуль, і гра оце, на нерв, нерв був присутній майже всю гру. Трішечки вже розслабились, коли два нуль зробили. І чуть, ледве за це не поплатились.
Е, Ви стартували не дуже гарно та говор- говорили, що плануєте сходити в церкву. Це вже друга перемога поспіль. Команда ходила.
Ні, команда просто проходила поруч. Я думаю, що там, там боженька що, чи, чимось та допомагає.
А якщо серйозно, як вважаєте, що змінилося в порівнянні з першими іграми?
Ментально, ментально ми трішечки пере, як перезагрузка в нас про, пройшла. Бо, бо, бо взимку ми коли грали в футзал, у нас там ду, ду, дуже сильно ми підсіли ментально.
Тобто зараз можна сказати, що команда «Оріон» вже набрала впевненості та, та готова боротися.
Да. Да, да, ми, ми, да, ми, ми, ми відчули впевненість, тому що ми не перемагали до минулої гри дев'ять місяців, і у нас впевненість ця зникла. Але перед поліцією ми поговорили, у нас такий був мужський розговор, розмова. І ми, як бачите, результат на, лиц, на, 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 на лице, на обличчя, на лице
Що сьогодні сказав ваш президент?
президента, поки що нічого.
Добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую.